Це не голод, це звичка, автомат, ритуал. Коли тривожно – ти їси. Коли нудно – ти їси. Коли боляче – ти їси. Цукор активує ті самі центри в мозку, що кокаїн. Дослідження Принстона. Миші ставали залежними від цукру після двадцяти одного дня регулярного вживання. І люди теж, просто тихіше, без ломки, але з тягою. Цукор різко підвищує рівень дофаміну, а потім різко знижує. Дослідження Гарварду. Після солодкого мозок активує систему нагороди і просить ще. А потім втома, сонливість, дратівливість і знову солодке. Це не про характер, це біохімія звички. Мета-аналіз дві тисячі двадцять другий. Рафіновані вуглеводи пов'язані з депресією і тривожними станами. Але є вихід. Залежність – не вирок, мозок змінюється. Потрібно час і тиша, без стимуляторів, без втечі. Бо свобода не в тому, щоб ніколи не їсти солодке, а в тому, щоб цукор не керував твоїм життям. Якщо тобі відгукується, підпишись. Тут говорять чесно, без моралі, але з наукою.